В нашу землю зі східного північного кордону. Ми просимо Бога допомогти нам перемогти і відігнати це нашестя чужинців на нашу землю. І ми просимо Бога упокоїти душі всіх, хто загинув. Загинув, захищаючи Україну, загинув від терористів, від їхніх обстрілів і нападів. Їхня кров, як і кров багатьох поколінь українських патріотів, волає до неба про відплату злочинцям і є найціннішим фундаментом нової України. Як в давнину через кров мучеників утверджувалася християнська віра, і люди, бачачи, що християни готові віддавати своє життя за свою віру, але не зраджувати її, так і тепер всі народи і сам Господь бачать, що ми, українці, росіяни, білоруси, євреї, поляки, всі національності, які живемо у спільному українському домі, всі, для кого Україна є батьківщиною, готові віддавати своє життя, віддавати останнє і найцінніше для того, щоб бути вільними і незалежними. Ми сьогодні разом з тими, хто постраждав. Ми з тими, хто загинув. Ми говоримо, що ми єдині. І нехай Господь, бачачи нашу віру, любов до батьківщини, пошану до наших загиблих, дасть нам перемогу і мир. Зараз помолимося за упокій душ загиблих під Волновахою, під Іловайськом, Слов'янську, Донецьку, Луганську, в Криму, замучених, закатованих, вбитих підступно, щоби Бог упокоїв їхні святі душі у своєму небесному царстві.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи.